От у нас зібралася така банда. Всі приїхали на бричках. Нас тут доволі багато людей. Це Стьоп. Хочу порадити вам його групу ВКонтакті «Добрий господар». Бо він трохи...
І також канал Степан 13 PR.
Він нам нічого не піарив то і нічого не платив, я так сказав. Це Толік Мінчак і оде два Ореста. Цього Ореста ви вже знаєте. <laughs> Він там міняв карб від Honda Dio 27. Але чому ми тут зібралися? Ми зібралися, щоб зняти обзор на квадроцикл Башан 125 куб. Ось.
Girl, I need you to drop it low. The night is young, take my hand, it's all good.
Хлопці, переходимо до обзору. Так. Квадроцикл у нас Башан 125 куба. Недорогий. Тогди він в мене вже 4 роки. <laughs> 4 роки назад я ж його купив за пів ціни. А зараз за цей час, коли в Україні виросло це, виріс курс долара, він став 2 рази більше коштувати. Так, почнемо з вигляду зовнішнього. У нас він спортивний, спортуха. Вигляд такий агресивний. Така, аби ліпше турбулентність була, тут летиш. Бампер мені цей бампер трохи нагадує тризуб України.
Трошки.
Що далі тут? То же саме, пластик, сідуха. Так. Збоку у нас ось тут. Так би це болотники, вони нічого не болотники, вони нічого не допомагають, якщо чесно.
Не так, щоб нога не залітала в голову. Не так, щоб нога не залітала в колесо.
Так, це у нас тут ставимо ногу. Так, тут у нас, якщо їдеш, якщо тако, якщо...
Таке саме, щоб на великій швидкості нога не летіла в колесо.
Група «Добрий господар», не перебивайте мене, будь ласка.
Я Степан 13 PR.
Це ні, це тут ніякого піару. На гроші ніякі не платили.
Ну ні!
Ей!
Ей!
<laughs> Там он де собі леві говорить.
Не платили! Побачив, платили.
Колеса у нас. Скільки я вже їжджу? Близько десь до 4 років. І колеса у мене так і не стерлися.
Класне колесо взагалі, мені подобається.
От таких, як оцього обзор наш вже був на цей квадроцикл. В нього вже тут колеса стерлися.
Колеса постирались. Дивись, рівнесенько.
Тут теж стерлися.
Ну, там взагалі так стерлося.
Ну. Так, тут теж вже колеса стерлися.
Мене глина там забилась, то так виглядає. Я нічого
Так. Переходимо до руля. Руль у нас. Ручка газу, так як в всіх квадроциклах.
Красиво, красиво.
Тормоз. Отут штука. Пане SuperPRO.
Пане Андрій!
<laughs> Не садіть мені, будь ласка, акумулятор. У нас тут передні тормоза і це ось закльопка.
Пане.
Ану, натисни, Стьоп.
Ручний тормоз.
Це передній, так якби.
Руль у формі руля, пацани.
О, бачите?
<laughs>
Все легосенько.
А назад. Оба. О, є.
О, бачите, все легосенько так заходить, виходить.
Так.
Класно взагалі. Мені подобається. Там порішали.
Так. У нас тут включати, виключати і включати мотор.
Так як я казав.
Тут у нас ручник. Ось тут передній ручник, так якби передні колеса защіплюються. Отут назад, так як на скутері. Сигнал, але сигнал ми доробили самі. Нам цей ще допомагав.
Тут у нас все. Різні тормоза, різні тормозні ручки. Бо передній барабан, задній дисковий.
Так.
Тут гідравлічний тормоз. Чик-чик. Поршня рухається, чик.
От у нас ця кнопочка чорна у нас фари. Так якби має бути ближня і дальня, але не роблять, лише роблять ближня. І тут у нас стартер. Оця кнопочка. От у нас зажигання. Зажигання. Так, бак у нас. Бак у нас 2-літровий.
Трьох.
Хіба трьох? Я туди 2 літри заливаю, в мене ще геть вискакує. Будете мені щось тут об'ясняти. Я ліпше знаю про свій квадроцикл. <laughs> Ти чого сперся туди?
А мені ще подобається.
Зараз бідам.
Колеса заходять, це таке китайське покришка. З рису цього. Товченого.
<laughs> Толік як щось пернув, то ні в кут, ні в двері. <laughs>
То пластмаса з рису товченого зроблена.
Так. Ззаді у нас тут стоп.
А то ніби ніхто не знав.
Але стоп тут зараз не. Я вас зараз виставлю, пане, за двері.
Та ні, я кажу, зарізку в центрі.
<laughs> Аби ви не мішали аудиторії. <laughs> Тут люди прийшли до коледжу вчитися. <laughs> Не мішайте нам знімати обзор. Так, у нас тут стоп, але ми його зараз розбираємо, бо чомусь стоп не робить. Тут у нас має бути вихлопна, вона прямо точна, дуже довго. Але коли ми їздили, тут була тріщина, і я її зняв. Тут у нас амортизатор простий, дискові тормоза і ланц, так як всіх 125 кубах. Якщо хочеш, якщо ланц спадає, оде цього відкручуєш, отут все попускаєш, і воно попускається саме, і потім все докручуєш.
Можна регулювати собі натяг ланцу цими двома болтами.
Так. Колеса у нас 18, не стерті.
Не стерті.
У нас це, але, на жаль, без
Камери.
Без камери, о. Фішка наша. Орес, підійдіть, будь ласка. От знімаємо. От видно, що по цьому
Що колеса без камери.
та, що колеса без камери, потутка так якби надути. Ну, у нас тут відкриваєш.
Легосенько все відкривається.
І тут колеса відкручуєш, тут зашплінтовано.
Що зашплінтовано?
Так.
І все.
Так, закриваю.
Оце? <laughs>
Так. Що, переходимо до мотора і тому подібне. Від циліндра. Тут є циліндр і чугунний циліндр, мотор. Від циліндра знизу йде така вихлопна.
Головка.
От у нас свічка. У нас була така свічка малесенька від скутера, але вона ніц не тягнула. І на пару раз її ставало. І ми переточили на більшу свічку. Тут у нас карбюратор і це чорне.
Сос там, підсос.
Це підсос.
Ну та підсос. Тут оде у нас сигнал, але сигнал ми доробили.
О, зараз зерничок буде обзор, ні?
Оде комутатор.
А ти перескочиш з цієї гори на ту?
Так. Тут я вже все розказав.
Перескочу? Попробуй Орес перескочу.
І це. Оде кого у нас. Переходимо допереду. Тут у нас теж маркізатори, два маркізатори. Теж простенькі, ні газомасляні ніякі. І це. Фари у нас. Фари у нас такі строгі, так як направлені. Все, я вже напевно, що все розказав.
Оре.
Так, зараз я вам покажу, де тут акумулятор.
Сідло шикарне.
Вот он.
Сідло дуже гарне. Красиве.
Акумулятор.
Бачиш?
І все, більш тут не. Тут ще тросики йдуть від руля, від газу, від тормозів. Йдуть сюди.
Такий самий акумулятор, до речі, як на тому квадроциклі червоному.
О. І це наш.
Так, у нас недавно був обзор, може щось бачив.
Від.
Власник зробив тюнінг.
Хлопці!
Наліпив такі наклеєчки, поставив. <laughs>
І протапер руль поставив тюнінговий, класний був.
То ми який обзор, то й ми якого
Дорогий.
Так.
квадроцикла знімаємо? Знак питання. <laughs>
Та ми показували, що власник доробив просто.
Я ще маю вам одне таке показати. Чекайте. Так. Оде. Де? Оде така спеціальна штука. Якщо ти там літаєш десь по пустелі чи де, прив'язуєш себе до неї, і коли ти випадаєш, вона відтягається, квадроцикл глушиться. Але то мені того не треба. Все, я більше так все розказав. І ще хочу вас попередити, що, на жаль, відео буде лише один раз в неділю, бо ми лише один день збираємося всі, бо всі роз'їжджаються по коледжам і тому подібне. І ми лише виїжджаємо це по вихідним. І, на жаль, відео буде більше, ніж що ти робиш.
Вони там друться за чарівний мотор. І, на жаль, відео буде лише раз у тиждень. Але ми стараємося, коли ще тим більше погода не дозволяє, коли тепло, ми збираємося, а коли буде літо, то ми, може, і відео будемо робити два рази в тиждень, як вийде. Все. Можна переходити до тест-драйву.
Drop it low. The night is young, take my hand. It's all good, don't be scared. You see the stars, take you there. First I need you right here. And I remember in late November, I followed the stars, and that's where I found you. And I remember the DJ played our favorite song in the club, and that's when I told you. I remember in late November, I followed the stars, and that's where I found you. And I remember the DJ played our favorite song in the club, and that's when I told you, baby girl, I need you to drop it low.
Давай.
The night is young, take my hand. It's all good, don't be scared. You see the stars, take you there. First I need you right here.
Goodbye, my friends, tonight. Give me one good reason to call this off. One good reason, not gonna find it. I'm alone, so they write me off. Nobody gets it, you can't save me. I'll be okay, I'll be okay someday, but not today. Goodbye, my friends, goodbye to loose ends. I'm cutting all the corners. This is the end, no time to pretend. Goodbye, my friends, Goodbye, my friends, goodbye to loose ends. I'm cutting all the corners. This is the end, no time to pretend. Goodbye, my friends, tonight. This mask I wear is falling off. It's faded, but it has me well. And I'm aware that they don't care, but I don't care if they care at all. I'll be okay, I'll be okay someday, but not today. Goodbye, my friends, goodbye to loose ends. I'm cutting all the corners. This is the end, no time to pretend. Goodbye, my friends, tonight. Goodbye, my friend, goodbye to loose ends. I'm cutting all the corners. This is the end, no time to pretend. Goodbye, my friends, tonight.
You can't change me. I am who I am. I'm proud to be the man I've grown to be. You can't change me.